Живе тут. Ось тут, на цьому місці. 800 наших хлопчиків порубали. А за ним голодом. Мор. Це ж ні один кат до такого не додумався, щоб мільйони людей голодом повбивати. А Сталін, паразит такой, ой, додумався. М? Бабка, млеко яйка! Эх, не вчера пришла, но мы с ними тут, ой, быстро разобрались. Ох, як ми їм дали, от так дали, що біжали тут. Что такое? Что такое? Что, мое, да? Фу, ой, ужас, да. Ай. А за ним вот это, вот это, вот это. Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей, рек. Я другой такой страны. Словом, все не як у нормальних людей. А потом начали тут это летать.
Вертольот.
Гівньоти. НЛО, тарелки всякі літательні. А? Всякі зелені кордуплі і сині чоловічки. Ай! Що наші власті не делали, щоб їх поймати? Ніхіра. Але у 1985 году решили, значит, эти внеземні вот эти цивілізації. Ой, а, вийти з нашими властями на контакт. Ти розумієш, про що я, Вася, кажу? Ага, ніхіра ти не розумієш. А Горбачов, той зразу докумекав, що це є шанс догнати і перегнати Америку і Європу у розвитті. Ну, сам би він, звісно, не догадався, це йому помогла эта його жінка. Славка, як її звати? Корова в нас була ще, корова.
Раїска.
Раїса Максимовна! О, царство їй небесне, умна була женщина, ой, умна. О, значить, рішили вони тут зробити площадку для приземлення вот этих, значить, апаратів. О, а щоб ніхто під ногами не порпався, рішили людей на 100 кілометрів, на 30 кілометрів отселить.
А, самі влаштували аварію на підстанції, да. Людей, значить, оце отселили, будь здоров. А з самого Києва до Чорнобиля прокопали підземну гілку метро, яка досі функціонує. Але тут завалився СРСР. Ай! І всі їхні плани накрились медним тазиком. Ні, ну тарелки й далі літають, звісно, але так же по ночах з виключеними фарами. Кажуть, що ті сині чоловічки через оцю лінію метро просочились в уряд і парламент, переодягнувшись у нормальних людей. Вася, ти розумієш, про що я?
Да.
А?
Інопланетяне.
О, том-то й воно. Це ж вони все придумали зарані. М? Аварію на станції вчинили, розвал Союзу їх робота. Га? Людей повиселяли? А Раїса Максимовна була самим главним синім чоловічком. Царство небесне, бо вона була дуже женщина хороша. Так, от тепер вони складають уряд у парламент України, роблять свої експерименти над населенням для повного і окончательного нашого знищення. Тільки ти, Вася, нікому, ні. Бо вони як знають, що ти щось знаєш, сунуть тобі свої трубки в хребет. І виссуть весь твій спинний мозок. Мене вони не чіпають, їх зайцями прикормила.
Так от що ти, баба, з зайчиками робиш?
Ладно.